Найближчими днями в Україні ставатиме все холодніше. Температура до кінця тижня поступово знижуватиметься. Найхолоднішими днями очікуються неділя та понеділок, 8 і 9 жовтня. У ці дні вночі температура місцями опускатиметься до 0 +3 градусів. А вдень по всій країні буде не вище +9, +13. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У суботу 7 жовтня температура в більшості областей становитиме від +17 до +22 градусів. А в Сумській області, можливо, буде не вище +14. На півночі і північному сході пройдуть дощі. У неділю 8 жовтня температура в Україні різко знизиться. Вдень у більшості областей буде +14, +18 градусів. Місцями на півночі та заході температура впаде до +11, +13. І лише на півдні повітря прогріється до +18, +21 градуса. Вночі стовпчики термометрів покажуть від +4 до +9. Також в цей день практично по всій країні пройдуть дощі, місцями сильні. У понеділок 9 жовтня в Україні стане ще холодніше. Вночі температура впаде до 0 +5, а вдень по всій країні буде не вище +9, +12 градусів. Лише на півдні очікується до +13. Дощі припиняться. З вівторка 10 жовтня температура в Україні почне підвищуватися. Про похолодання наприкінці поточного тижня говорить і синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, 7-8 жовтня вночі буде +4, +10 по всій території України, а вдень лише від +10 до +16. Це будуть найхолодніші дні найближчим часом. За її даними, на вихідних переважатиме похмура погода, можливе навіть утворення циклону 8 жовтня. Також на вихідних, ймовірно, до України завітає метеорологічна осінь. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.